Привіт! Цим відео розпочинаю історію свого знайомства із лазерним гравером. Я професійно займаюся відеозйомкою, і в один момент прийшла ідея, що було б круто віддавати своїм клієнтам роботи на дерев'яних флешках із гравіровкою. Так у березні 2021 року у мене з'явився лазерний гравер. Це українська копія китайських моделей NEJE та ORTUR. На той час досвід у цій сфері у мене був нульовий. Тому критерії вибору були такі: компактний, не дуже дорогий, ну і звичайно якісний. Тому і зупинив свій вибір на такій конструкції. За ці 2 роки було всяке. Він і працював, часом виносив мозок, декілька разів його хотілося побити, потім продати, але в результаті все закінчувалося черговим рішенням проблеми та якимось удосконаленням. Саме цим досвідом і хочу з вами поділитись. А почнемо із огляду лазерного гравера. Для цього спеціально вернув його до первозданного вигляду. Станок прийшов у такій картонній коробці напіврозібраний. В комплекті сам станок, кабель USB для підключення до комп'ютера та блок живлення. Інструкцію та драйвера продавець скинув через інтернет. Сама збірка гравера багато часу не зайняла. Розпакувати із коробки та прикрутити 4 гайки. Паси, крокові двигуни, плата управління та лазер вже були прикріплені виробником. Станок зібраний, і ось його основні параметри. Плата управління Arduino Uno та плата розширення CNC Shield версії 3.0. Драйвери крокових двигунів А4988. Крокові двигуни Nema 17. Лазер 5,5 Вт. Робоче поле 30 на 40 см. Схема мого гравера виглядає таким чином. У нас є плата Arduino Uno, в ній гніздо, куди подається живлення 12 вольт, порт USB для з'єднання із комп'ютером та два ряди контактів для плати розширення CNC Shield.
Ця плата дозволяє підключити 4 крокові двигуни, 3 на кожну вісь X, Y і Z та один дублюючий на будь-яку вісь. У моєму станку задіяно тільки дві осі X та Y, на них стоять перемички для вибору мікрокроку і зверху встановлені драйвери А4988. Живлення плати розширення реалізоване перемичкою від Arduino. Крокові двигуни підключені до контактів справа від драйверів відповідно до осей X і Y. Лазер має три провода, з них два – це живлення від колодки шілда, а третій ttl дозволяє регулювати потужність лазера і припаяний до контакту Z+. І останнє підключення – це вентилятор для охолодження крокових драйверів, живлення якого також від входу Arduino. Ось так реалізована електрична схема мого гравера. Забігаючи наперед, скажу, що вона недосконала. А чому? Дивіться у наступних відео. А поки що підпишіться на канал, поставте лайк, якщо відео сподобалось, та задавайте свої питання та зауваження в коментарях. Всім добра та підтримуйте український YouTube.